Привіт! Продовжуємо спостерігати за будівництвом з'їзду з Подільського мостового переходу, який включає в себе будівництво тунелю під залізницею. Сьогодні побуваємо на різних ділянках, тому приємного перегляду.
Back in the day.
Розпочнемо ми сьогоднішній випуск відразу з заїзду на насип. На даний момент це та ділянка, де роботи ще не завершені та кожного разу разом з вами бачимо зміни. Пізніше дійдемо ще до центральної Садової, покажу, який вона має вже вигляд, та до ділянки між залізницею та вулицею Марка Черемшини, де, на жаль, поки що припинили всі роботи. Щодо змін на цьому з'їзді, минулого разу я говорив, що тут проводилась підготовка до асфальтування. Сьогодні ж, відповідно, маємо перший результат. Зроблені бордюри, вкладено перший шар асфальту та почалась підготовка до монтажу шумозахисних екранів. Трохи пізніше тут буде вкладено ще один шар асфальту, зроблено освітлення та встановлено бар'єрне огородження. З правої сторони матимемо пішохідну та велодоріжку. Як пройдемо далі, я покажу, як вона виглядатиме, якщо дивитися з розворотного кільця. Щодо самого з'їзду з Подільського мостового переходу в цілому. Нагадаю, що в цьому році ми матимемо лише лайт-версію по одній смузі в кожну сторону. Причому сам з'їзд доволі непростий, з перетином вулиці Центральна Садова, тунелем під залізницею та заїздом на насип, який тепер став і автомобільним, і трамвайним. Сама ж схема виглядатиме так.
Щоб потрапити на Троєщину, потрібно буде на переїзді повернути направо на вулицю Петра Вершигори та виїхати на проспект Романа Шухевича, або повернути наліво, поїхати по безім'янній дорозі до того ж проспекту Шухевича та заїхати на шляхопровід в бік Троєщини. А ось якщо їхати з Троєщини, то можна найдовшим маршрутом з розворотом біля Скаймолу або найкращим – заїхати на шляхопровід з вулиці Оноре де Бальзака, спуститись з нього на проспект Шухевича та повернути на вулицю Петра Вершигори. Бачимо, що асфальт вкладають частинами та на даний момент дійшли до центру розворотного кільця трамваю. Потрохи вимальовується повноцінна картина, яку тут матимемо в цьому році. Трохи пізніше тут ще мають зробити зупинку громадського транспорту, що дозволить спрямувати сюди автобусний маршрут. Створиться такий собі тимчасовий пересадочний хаб – трамвай, автобус, електричка. Як це все буде працювати, побачимо згодом, але, на мою думку, це має сподобатись багатьом жителям. Роботи тривають цілодобово, автострада робить все швидко та якісно. Ви вже, напевно, чуєте, як працює бурова, тому залишаємо це місце та йдемо далі. Звичайно ж, покажу і вид зверху цього підйому. Як я й говорив, тут вже чітко можна побачити, де буде пролягати пішохідна та велодоріжка. На самому ж підйомі вони будуть повноцінними, маю на увазі окремо одна від одної, ширини достатньо, а безпосередньо на самому насипі вирішили їх об'єднати та зробити одну, призначену і для проходу пішоходів, і для проїзду велосипедистів. Рішення тимчасове, не забувайте, що другим етапом після відкриття цього лайт-з'їзду, назвемо так, почнуться роботи з будівництва повноцінного, який має пройти над залізницею та завернути сюди ж. А ми тим часом дійшли до наступної ділянки, працює бурова. Минулого разу, коли я тут був, її ще не було, але відразу поясню, що це бурова, яка бурить отвори під палі майбутньої підпірної стінки, яка буде проходити вздовж залізничної платформи, десь приблизно до її середини, наскільки мені відомо, та обходитиме ліфтову шахту. Нагадаю, що приблизно в цьому місці з обох сторін залізничного насипу буде ліфт. З цієї сторони ще й будуть сходи поруч з ліфтом, а з іншої замість сходів пандус. Згодом, як буду мати хоч якусь приблизну схему, покажу. Біля зупинного пункту Райдужний змін теж вистачає. Ви вже знаєте, що перша частина автомобільно-трамвайного тунелю вже готова. Не так давно закінчили заливати бетоном верхню плиту перекриття, потім гідроізолювати та на даний момент проводять фінальні роботи з відновлення залізничної колії. Відновлено щебневий баланс, на якому вже навіть уклали шпали та рейки. Звертаю вашу увагу, що між рейками встановлені контркутники. Їх встановлюють в потенційно небезпечних місцях для запобігання зіскакування вагонів. Залишиться відновити контактний провід та запустити рух по відкритій ділянці.
Платформа зупинного пункту вже теж майже готова. Зверху маємо залізобетонну плиту, яку заливали бетоном захопками, а під плитою дренажний шар зі щебню. На платформі матимемо ФЕМ такий же, як і на цій, де стою я, та відповідно огородження. Перейшли на вулицю Центральна Садова. В одному з минулих відео я розповідав, що був оголошений тендер на ремонт цієї вулиці, який виграла група компанії ер де ес. Звичайно, минуло вже кілька тижнів, маємо певний результат. Частина вулиці вже має нове асфальтобетонне покриття. Якщо я не помиляюсь, це близько вісімсот метрів. На схемі обов'язково покажу. Ремонт тут непростий, з певними хитрощами. Є певні ділянки, де будуть встановлені бордюри, як от бачимо тут, а є де замість бордюрів буде насипано в рівень з асфальтом ще пе ес. Тротуар в нашому випадку буде з лівої сторони. Нюансів тут вистачає. А це у нас вже кінець вулиці Центральна Садова. Це те місце, де раніше розвертався автобус сто одинадцять. Поправте в коментарях, чи заїжджає він сюди, чи вже ні, тому що поки я ходжу в цій частині, його не зустрів. Маємо інформаційне табло, на якому вказана загальна довжина вулиці, це дві тисячі сто шістдесят вісім метрів, початок робіт липень дві тисячі двадцять четвертого та закінчень грудень цього ж року. В рамках капітального ремонту замінять дорожне покриття, зроблять тротуар, нове освітлення та водовідведення. Асфальт вкладатимуть в два шари. Під асфальтом ще пе ес, теж два шари. А ліворуч можна побачити, як узбіччя підсипають тим же ще пе ес для зміцнення проїзної частини, яка може дати тріщини або просадки під навантаженням автомобілів. А це майбутня дорога до тунелю. Саме тут після перетину центральної Садової тимчасово буде здійснюватися рух автомобілів. Проїхатися по майбутньому з'їзду вже зможемо в цьому році, і тільки тоді зможемо реально оцінити всю ситуацію, яка тут буде відбуватись. Поки що ж робити висновки зарано.
Дійшли майже до вулиці двадцята Садова, де на даний момент завершуються ремонтні роботи. До речі, звертаю вашу увагу, що асфальт тут вкладають смугами, а край дорожнього покриття доволі охайно підрізають, що не часто побачиш. Інша смуга вже теж готова до асфальтування, там вже вкладений другий шар Щ П С і, можливо, в наступний раз вийде зафільмувати процес укладання асфальту. А поки що, думаю, на цьому місці ми і завершимо огляд даної вулиці та перейдемо до фінальної частини. Думав піти відразу на іншу сторону залізниці, але не зміг не заглянути ще на Русанівські сади, щоб показати майбутній ростверк під одну зі стійок естакади, яка буде проходити над залізницею та повертати до вулиці Оноре де Бальзака. Праворуч можемо побачити, що під іншу стійку ростверк вже готовий. Якщо я не помиляюся, він тут вже давно. Будемо сподіватися, що в наступному році роботи тут відновлять і розпочнеться другий етап, про який я вже неодноразово говорив. І позаду мене поки що без змін. Все та ж насипана ділянка, де будуть наступні стійки естакади. Так, друзі, і відповідно фінальна частина випуску. Це вид на ділянку між залізницею та вулицею Марка Черемшини. Хто дивився попередні випуски, знає, що раніше на цю ділянку заїхала бурова та інша техніка, і почались якісь рухи. Ми могли лише здогадуватися, що саме тут роблять, і, до речі, ви мені писали навіть в коментарях, що це працівники та техніка сто дванадцятого мостобудівельного загону. Ну що ж, відкриваємо цю таємницю. Це дійсно були попередні роботи з будівництва з'їзду на вулицю Оноре де Бальзака. На жаль, на даний момент вони завершені, та чи взагалі будуть відновлені в цьому році, інформації немає. Але можемо побачити, що тут теж вимальовується майбутній ростверк під стійку. Трохи далі причина навіть дві, чому тут зупинилася робота. Праворуч має бути ще один ростверк під стійку, зараз підійду ближче та покажу. Чи проводились тут бурові роботи, сказати важко, все залито водою, але це саме те місце, де буде стійка.
Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Нагадую про свою інстаграм-сторінку, куди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску, а також те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай! До речі, на цей раз не забув, що обіцяв виміряти ширину між трамвайними коліями та доріжкою скверу біля вулиці Петра Вершигори. Тому маємо такі результати. Від доріжки до паркану три метри сорок сантиметрів, ширина паркану десять сантиметрів та від паркану до шпал п'ять метрів тридцять сантиметрів. Загальна ширина складає вісім метрів вісімдесят сантиметрів. Ширина смуги має складати три з половиною метри в залежності від призначення дороги. Їх має бути три, тому як будуть вирішувати це питання, знатимемо пізніше.